Початок весни видався вдалим для правоохоронців Тернівського району. Натомість не пощастило двом молодикам. Їх затримали з п'ятнадцятьма кришками каналізаційних люків, які вони збиралися продати на металобрухт.
Начиная с двадцать восьмого февраля две тысячи двенадцатого года в ночное время суток жилмассив Даманский э, совершили кражу пятнадцати канализационных крышек, принадлежащие Міськгорводоканалу. Э, Данные металлические крышки они перевозили на металлической тачке и за вырученные от, от похищенного имущества получали деньги, на которые э, тратили там на спиртные напитки, на сигареты, на продукты питания. Они были задержаны, когда оперативная машина в пять часов утра э, ехала с выезда, в ней находились наших два участковых инспектора, э, Шевченко Виктор Анатольевич и Болинский Андрей Викторович, которые были замечены, эти двое молодых людей, и были на месте задержаны, доставлены в Терновский райотдел.
Подібні вечірні походи затримані навіть називали робочими змінами. Втім, розраховували отримати за викрадені кришки люків більше, ніж звичайні робітники – біля двохсот гривень за раз.
Мы <clears throat> сначала, ну, мы встретились, потом решили пойти украсть. Надо были деньги на пропитание и на лекарства для ребенка. А так как я еще пока не работаю, денег нема где было взять.
Происходило на Даманском, снимали люки, ну, сдавали на металлоприемку. Ну, думали, что не увидят.
Пояснюють, що хотілося підзаробити, мовляв, нужда змусила. У одного з затриманих вже є досвід конфліктів з законом. Тепер на цю кримінальну парочку очікує покарання за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України до трьох років ув'язнення. Є у правоохоронців зауваження та пропозиції і до керівників комунальних підприємств, які страждають від подібних крадіжок.
Ранее, которые люки были, например, похищали, сейчас те, которые принадлежали Укртелекому, они их укрепляют. Ну, то есть укрепляют их, как-то ставят там э, жучки для сигнализации. То есть люк, крышка поднимается, срабатывает сигнализация на А Т С. Ну, а Кривбас, вот эти водоканалы, эти все, ну, им надо согласовать на эти вопросы, наверное, тоже с Укртелекомом, войти с этим предложением, чтобы было оно под сигнализацией.
Про необхідність таких заходів і актуальність цієї проблеми говорить і статистика правоохоронців. За минулий рік тільки у Тернівському районі відкрито одинадцять карних справ щодо незаконних операцій з металобрухтом. У дві тисячі дванадцятому – три.